Шановні українці, шановні брати і сестри Бога, шановні наша велична нація, сьогодні петиція українців про присвоєння звання Героя України посмертно Андрію Парубію набрала більше 25 тисяч голосів. Деякі українці і агенти ФСБ Російської Федерації проти. Але я вам, як національний гетьман України, українських земель, скажу, що Андрій Парубій достоїн цього високого звання Герой України. Він організував багато національних громадських організацій, які виховували у молоді патріотизм, і ці патріоти сьогодні воюють і захищають Україну на Сході. Андрій Парубій був активний учасник Помаранчевої революції. Андрій Парубій був активним учасником Революції Гідності. Андрій Парубій <clears throat> проявляв сміливість, героїзм і захищав українців. Андрій Парубій першим призвав всіх українців прямо з Майдану Гідності йти на фронт, формувати добровільні українські батальйони і захищати Україну. Андрій Парубій був величним і достойним головою Верховної Ради України, який прийняв потрібні і патріотичні закони для української нації, для радості і щастя української нації, для формування Збройних сил України, для створення і відновлення Збройних сил України. Андрій Парубій – це великий герой української нації, і він достоїн бути героєм України. Я прошу всіх українців підтримати мене, національного гетьмана України і українських земель, і просити Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, Президента України Володимира Зеленського присвоїти посмертно це велике звання Андрію Парубію. Слава Україні! Андрій Парубій – це великий український націоналіст, великий провідник української нації. Слава Україні!